Усякий дар Божий є досконалим, зокрема, природу Бог створив неймовірно мудрою, настільки мудрою, що вона наділена здатністю відкривати людям майбутнє, як у великому, так і в малому. Найпростіший приклад – це прогнозування погоди за природніми явищами. У народі кажуть, якщо вродить багато ліщинових горіхів, це значить, що зима буде лютою на морози. Чому? Тому що Бог турбується про кожне своє створіння. І задовго перед тим, як мають настати потужні морози, природа дає багато горіхів для білок, адже горіх калорійний, і ці тварини легше переживуть зиму, харчуючись горіхами. Але Бог створив природу такою мудрою не лише для тварин, але й насамперед для людини, аби людина навчилася приглядатися до тих знаків, які посилає їй Творець буття через природу. І людина почасти цього давно навчилася. Наприклад, коли сонце взимку заходить багряним, люди знають, що це на мороз, а коли влітку знають, що це на вітер та негоду. Але природа посилає людям також інші знаки, ті, яких ми зазвичай не розуміємо. І якщо в суспільстві відбувається щось таке надзвичайно потворне, у природі синхронно також з'являється аналог цього суспільного явища. Потворність кожного потворного суспільного явища на початковому етапі ще непомітна, а потворність синхронного природного явища, яке його символізує, очевидна для кожного. Але природа посилає людям не лише знаки появи якогось нового зла, але й знаки загибелі того зла, яке триває довгий час. Давні римляни навчилися в етрусків звертати увагу на такі знаки природи, і саме тому в давньоримській літературі описано їх досить багато. Наприклад, незадовго до смерті імператора Тіберія його улюбленого пітона заїли мурахи, про що пише античний автор Святоній, а перед самою смертю Тіберія з'явився землетрус і впала башта маяка на острові Капрі, де він мешкав на своїй віллі. Також Святоній розповідає, що напередодні загибелі Юлія Цезаря від рук сенаторів курів Помпея влетіла мала пташина корольок із лавровою гілочкою в дзьобі, а за нею влетіла зграя птахів-хижаків, які розірвали королька на шматки. Латиною назва королька Регулус, а грецькою Базилевс, тобто імператор. Приблизно за тиждень чи два до загибелі Нерона у мавзолеї, де стояли урни із прахом імператорів, самі собою розчинилися двері. Так само, як вони зачинилися перед Януковичем під час інавгурації.
А сама ця інавгурація відбувалася в день ікони Божої Матері Іверської, відкривальниці райських дверей. Також у давньому Римі ходило таке повір'я, мовляв, незадовго до загибелі Доміціана, одного із кривавих тиранів, на даху Капітолія сів крук і прокаркав латиною «Бене ерунт», що означає «буде добре». І тоді у Римі хтось написав такого вірша: «Буде все добре», прокаркав крук на Тарпейській скелі. Не міг же він сказати, що і зараз все добре. Отож круки, як бачимо, віщують не лише нещастя, але й загальний добробут, який настає після подолання тиранії. А перед Другою громадянською війною, що спалахнула у Римі в добу Сулли та Марія, за свідченням іншого автора Плутарха, поблизу Риму народилося теля із двома головами. Це мало свій зміст, як своєрідне знамення, позаяк у Римі існували дві політичні партії – оптимати і популяри, які на той час вже готові були до збройної боротьби за владу. Таке ж двоголове теля народилося у Грузії на початку дві тисячі одинадцятого року, як це бачимо на скріні відповідного повідомлення. Пригадаймо, що сталося після дві тисячі одинадцятого року в цій країні. На той час президентом у них був Саакашвілі, проте в дві тисячі дванадцятому році його партія програла вибори до парламенту, поступившись партії «Демократична Грузія», яку очолював проросійський олігарх Іванішвілі. Олігарх пов'язаний із криміналітетом. Парламентська більшість після цього ухвалила закон про обмеження влади президента, і до кінця каденції Саакашвілі у Грузії встановилося двовладдя та взаємна ненависть між двома політичними таборами. У дві тисячі двадцятому році таке ж двоголове теля народилося в Індонезії, де продовжується десятки років запекла боротьба уряду із сепаратистами. У дві тисячі двадцять першому році двоголове теля із тілом свині народилося в Росії, що свідчить про двовладдя двох кланів у цій країні, двовладдя, яке тут встановилося ще перед повномасштабною війною. Двоголове теля із тілом свині – це унікальний випадок в історії, який чудово характеризує феномен двох правлячих кланів Ерефії. А позаяк російське теля із тілом свині відразу ж здохло, а також здохла корова, яка його народила, то випливає висновок, що найближчим часом у Російській Федерації відбудеться кардинальне оновлення влади.
У дві тисячі двадцять другому році двоголове теля народилося в Індії, а у дві тисячі двадцять четвертому у Сполучених Штатах Америки. В Індії роками існує проблема сепаратизму, яка періодично пригасає і періодично загострюється. Тому для Індії це цілком нормальне явище. Щодо США, то можна припустити, що політичне протистояння поміж демократами та республіканцями може загостритися до крайньої межі вже найближчим часом, і тенденції до такого загострення наразі простежуються. При цьому американське двоголове теля благополучно вижило, хоч і не може стати на ноги, а це означає, що загострене політичне протистояння двох партій тут триватиме досить довго. При цьому слід мати на увазі, що такі явища, як народження мутантів, не завжди вказують на майбутні політичні події саме у тій країні, де це сталося. У деяких випадках це є знак для котроїсь із держав, що потрапляють у зону впливу відповідної країни. І саме в цьому розумінні слід розглядати наступний випадок, який не має аналогів у цілій історії спостережень людини за тваринами. Мається на увазі цуценя нарвал із хвостом на чолі, яке народилося у США в останні дні серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вдумаймося в символіку цього біологічного феномену. Вона не є такою простою, як у всіх попередніх випадках. Тут треба мати на увазі, що хвіст – це природне прикриття органу для викиду нечистот, а чоло – це символ влади. У нашій мові є такі слова – очолити, стати на чолі, очільник, чільник. Усі вони вказують на лідерство, на владу. Таким чином, чоло є тією частиною голови, яка уособлює владу. І хвіст на чолі – це щось неймовірно протиприродне та потворне. Адже коли влада стає клоакою нечистот, це є катастрофа. Перші публікації про цуценя із хвостом на чолі з'явилися тринадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зокрема, така публікація з'явилася тринадцятого листопада на англомовній сторінці бі бі сі. У цій статті зазначалося, що десятитижневе цуценя було знайдене на смітнику і врятоване від морозів спеціальною службою допомоги тваринам.
Із іншої публікації за чотирнадцяте листопада дізнаємося, що відповідна подія уже встигла зробитися надзвичайно популярною посеред користувачів Фейсбука. Тобто цуценя було підібране ще дев'ятого чи десятого листопада. На думку фахівців, на той час воно мало приблизно сімдесят днів, тобто народилося в останні дні серпня. А тепер пригадаймо, яка політична подія сталася наприкінці серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка нова політична сила з'явилася на політичній арені у різних країнах світу. А з'явилася вона не десь далеко від нас, а саме у нас, в Україні. Нагадаю, що двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, приблизно в день народження цуценяти, із хвостом на чолі, розпочала своє перше засідання Верховна Рада України дев'ятого скликання, політична сила, яка знаходиться у межах сфери впливу олігархів із Нью-Йорка, мається на увазі заокеанський Нью-Йорк, столиця світу, а не окупований Нью-Йорк на Донеччині. Ви можете запитати, у чому ж виявляє себе аналогія між символікою хвоста на чолі собаки та роботою Верховної Ради дев'ятого скликання? Аналогія не лише в тому, що багатьох своїх майбутніх нардепів на зразок Тищенка, Третьякової чи Безуглої Зеленський підібрав на етичному смітнику, але насамперед у тому, що жодна Верховна Рада в історії України і жоден парламент у світовій історії не ухвалив стільки антиконституційних законів і не просто антиконституційних, а законів, які прямим чином вступають у конфлікт із національними інтересами відповідної держави, у даному випадку України. Класичний приклад. У преамбулі Конституції України, яка не підлягає змінам, тобто не підлягає навіть поправкам, ухваленим конституційною більшістю парламенту, чітко записано, що всі природні багатства, земля та надра України належать українському народові, а парламент дев'ятого скликання ухвалює закон про продаж землі. І таких прикладів ухвалення антинародних анархічних законів нинішньою Верховною Радою можна навести безліч. Останній випадок цинічного порушення Конституції України нашим парламентом – це ухвалений ним двадцять першого серпня законопроект номер дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять.
про відчуження приватних земельних ділянок на користь підприємців, які встановлюють нові вишки для мобільного зв'язку. Юридичне управління опублікувало свій висновок, у якому зауважує пряму невідповідність цілої низки положень нового закону вимогам Конституції України та законодавства України в цілому, але депутати не взяли це до уваги і проголосували за ще один кримінальний законопроект, причому ухвалили його практично таємно. Усі основні засоби масової інформації промовчали про цю подію, у якій нардепи зобов'язують Закарпатську О В А незаконно забрати в людей землю і при цьому накладають заборону оскарження власниками землі цього відчуження, тобто рейдерства у судовому порядку. Верховна Рада забороняє звертатися до суду. Я думаю, такого не було ще в жодній країні. Та повернемося до символіки хвоста на чолі. Логіка вимагає вважати, що хвіст на чолі прирівнює чоло до заднього місця. Тож випливає висновок, що нардепи, які ухвалюють подібні рішення, думають не головою, а чимось іншим, органом, який уособлює людські пристрасті, насамперед жадібність. Ось звідки ростуть ноги у такої законодавчої творчості. Пес Нарвал нас попередив про це своїм народженням. На жаль, попередив уже тоді, коли було запізно щось змінити. Попереду були коронавірус і війна, які не дозволили українському народові виправити власні помилки, відображені в результатах президентських і парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отож бачимо, що із кожним роком ціна електоральної помилки стає дедалі вищою. Можна сказати, що ця ціна росте у геометричній прогресії. Щораз здається, що гірше вже не буде, бо це неможливо. Але виявляється, що можливо, і що цілком є можливим щось набагато гірше, аніж було до цього часу. Адже зло ніколи не зупиняється на досягнутому. Чим більші його можливості, тим більші його апетити. До речі, у дві тисячі двадцять третьому році з'явилися повідомлення, що пес почувається досить добре. Отож усі будемо чекати перемін у його собачому житті.
Хоч, власне, він не вчинив нам нічого злого, а навпаки, зробив нам добро, показавши наочно те, чого багато із нас ніяк не хочуть помічати. Принаймні, деякі автори коментарів на моєму каналі пишуть, мовляв, у нас не було жодного доброго президента, тому треба зробити парламентську республіку. Але ми бачимо, що обрати нормальну парламентську більшість – це так само складно для нашої країни, як і обрати нормального президента. Тому парламентська республіка не вихід зі складного становища, адже навіть у тому випадку, якщо б у Верховній Раді відразу після виборів не набралося двісті двадцять шість злочинців, то все одно їх би там знайшли з часом олігархи, знайшли б посеред тих, хто гроші любить дужче, аніж власну совість.